Привіт! Що носити в 2025 восени, якого кольору, які тренди в аксесуарах? Минулого року було модно все оверсайз, якомога більше розміри шарфів і тому подібне. До речі, я особисто обожнюю такий скандинавський стиль, намотані шарфи, і вони тепленькі, і гарно виглядають. Але, як пропонують сучасні модельєри в цьому сезоні, ось ці такі великі об'ємні шарфи будуть замінюватися на більш тонші і монохромні, тобто одного кольору. Зараз покажу. І так, ось такі шарфи, як бачите, вони набагато вужчі, будуть дуже популярні в цьому сезону. Тобто ви можете носити, якщо це пальто оверсайз, під воротник, ось так, під комір. Він теж буде дуже класно так виглядати, і якщо у вас якісь там ще аксесуари, сумка чи ще щось таке, то буде дуже класно. Обов'язково не забувайте про те, що такі аксесуари, як ось яскраві, наприклад, перчатки, як в мене червоні, обожнюю цей колір, і у вас вже дуже стильний лук. Ви можете йти будь-куди, в кафе, на зустріч, на прогулку, і тепло, бо це такий ніжний кашемір, і дуже стильно.